Якось я була свідком розмови, мені передали голосове повідомлення. Він ричав і кричав: "Я тебе вб'ю". А далі була англійська лайка, і це була невідома на той час мені англійська лайка, не та, яку ми всі чули, правда? Я запитала, що це означає, мені переклали, я за голову схопилася. Так ось, всім привіт! Про е, щастя у стосунках. Воно існує чи не існує? І чи повинні ви бути щасливі кожного дня у стосунках? Пишіть, що ви про це думаєте. Я в своєму оточенні приймаю будь-які погляди і будь-які ваші стосунки, дівчата і чоловіки, якщо ви хочете в них бути. І я слухаю історії і чоловіків, і жінок. Так сталося. Жінки, їм хочеться поговорити, чоловікам менше про це хочеться поговорити, але я їм <laughs> добрий друг. <laughs> І тоді, коли вже ну, досить важко, вони про це розповідають, про свої стосунки. І це чоловіки-друзі. Є чоловік, він друг політичний, але він про свої стосунки ніколи не розповідає, і я йому. Робимо висновки, чого так? Ну, я йому не розповідаю точно з однієї причини. А, з тієї, що мені незручно перед ним, бо я вважаю його дуже привабливим чоловіком. А він чого не розповідає, я не знаю, ну ми трошки можемо якісь там пожартувати, але це одиничні випадки, навіть жарти на цю тему. А так ми все більше про політику. У мене є різні подруги в оточенні, є, коли з чотирнадцяти років вона з ним разом, двоє дітей, він їй забороняє все. Є подруги, які шукають своє кохання до сорока двох років, вже майже сорока трьох років. І там такий список вимог, що я не знаю, дай їм Боже знайти це кохання коли-небудь. Є подруги, які шукають саме матеріальні стосунки. Ну, тобто, він мені повинен торбину подарувати якусь таку, в мене найбагатші чоловіки, а я буду жити в його будинку, їздити на його машині. Дорогий. І це дорожче, ніж в моєї сестри і в моєї мами. Тобто, отаке от жіноче змагання. Є в таких стосунках хочуть бути. Є стосунки, в яких а, чоловік головний, і, до речі, є пари, які прям вони разом-разом все роблять, і перевірені пари протягом багатьох-багатьох років разом.
І вони там як єдине ціле. Чула думку молодої дівчини, яка живе у Ірландії. Ну так, по відео чула думку, що для ірландців ви окрема людина, а в Україні ви єдине ціле. І от їй підходить, що ви окрема людина. Так, мені подобаються стосунки, які я бачила у своїй родині, це коли єдине ціле. Отакі от стосунки. Це не означає, що вам це повинно подобатися. Чи ви повинні прагнути того, що я хочу. Я не вважаю, що якийсь чоловік може мене зробити щасливою. Чи я когось можу зробити щасливою. Я вважаю, що повинно співпасти бажання. Тобто мова кохання співпадає. Коли ви коханням вважаєте там турботу таку чи іншу, можливо, це турбота, це сумочки Guess, чи які там Майкл Корс. Я не дуже розбираюсь в брендах. А можливо, що він до вас повинен приходити з їжею чи приносити вам гроші. А можливо, ви вважаєте, що турбота – це коли він вам забороняє і каже, спілкуйся тільки в родині. Теж він хоче вас оточити від цих небезпеки, від того, що вам гидоту якусь будуть казати. Можна ж так подумати? А для мене такі інтимні моменти. Для мене кохання, воно пристрасне. І коли хочеться бути постійно разом. Лежати разом, сидіти разом, їхати разом, їсти одне й те саме, дивитися фільми. Ну, тобто бути разом, коли хочеться, коли ти відпочиваєш разом з людиною. І чоловік мені повинен подобатися, бо якщо ви мені не подобаєтесь, то я для вас не хочу нічого робити. А якщо чоловік, ну, мене надихає, коли людина мені от по серцю. І це може навіть бути не стосунки, а просто початок стосунків, чи якісь нездорові стосунки, але от по серцю, щоб я була горіла. І так може бути роками, насправді, в моїх відчуттях. Я не знаю, дівчата, я думаю, от, можливо, ця от така, що він мені дасть грошей, їжі принесе, це от така от просто вже втома від цього життя. У вас, коли ви сама і сама, і деякі дівчата кричать, а навіщо мені чоловік? Я не засуджую. Ну, у мене немає цього переляку. В мене навіть є таке відчуття, що я можу взагалі з'їсти один шматок хліба, ну, тільки б не голодною бути, і запити водичкою.
Все. Ну і щоб не дуже холодно. Я отак от можу жити. Важко мені від суконь, в мене їх дуже багато відмовитися, чи я люблю прикраси золоті, каміння, на яке в мене не вистачає грошей. <laughs> Ну, мені все це дуже подобається. Мені важко було від цього відмовитися, але якщо треба, я можу для дорогої <laughs> людини. Я буду все одно з вами щаслива і почувати себе у безпеці. Пишіть, що для вас мова кохання? Це матеріальна турбота партнера чи партнерки. Партнерка ж теж турбується матеріально, коли вона там готує, прибирає. От я сьогодні постіль змінювала, коли мого коханого не було вдома. Сама. А так він хоче робити все разом зі мною. А, і так, я прийшла до того, що треба бути щасливим кожен.